Стигнути агрус. Чи не зарано ще? Мені здається, що ще ранувато. Ось подивіться, вже є окремі. Я вже дві з'їла. Ось також вже рожевіє. Мені здається, рано. Ну, побачимо. Сьогодні зірвала одну. Треба це зняти, бо воно сильно, сильно нахилило гілку. Сьогодні з'їла одну і тут ось іще одненька, бачите? Бачите, як кущі пішли? Значить, їй тут добре. Тільки треба поливати гарненько. Так, повертаюся знов. Хочу показати порічки мої. От знаєте, нема такого, як в інтернеті, ото показують зараз. В іншу руку візьму. Прямо сипані грони. І на гроні прям по п'ятдесят шістдесят оцих ягідок. Ну, що вона, наче ніготь на моєму мізинці. Ягідка ось така. Ну, що це? Бачите, ну скільки тут ягід? Ну, мені одній, звичайно, поїсти. А тут взагалі це один кущ, але він такий розлогий. Там взагалі не, майже немає. Хочу, щоб вона насіялась. Я вже раз постригла, зараз не буду стригти. О, і тут штук двадцять ягідок. І все. Ось воно так виглядає. І весь мій врожай. Можна наїстися. А це у мене основна, основний напрямок буде на виноград. У мене винограду багато. Берізка. Це берізка. Це ховайся, це берізка. І треба її, о, зламала гілочку. Ну, як завжди, треба її аж звідтіля витягувати, бо вона зараза все одно зав'ється. Така довга. Так, от так. Ківі сидить, сидить, сидить. Гляньте, який він дебелий. Його треба ділити, мабуть. Восени я його викопаю і поділю. Дуже великий кущ. Ой, ну не вийдеш у сад. Оці шершні, мабуть, от такі здорові літають. Ну, прямо геть здолали вже. Мало того, що бджоли не дають спокійно походити по садочку. А я тепер у кокін не можу і сісти, у коконі посидіти.